Привіт, друзі! Добрий день! Ви часто задаєте мені питання, як можна зекономити на косметиці. Тож сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему – денні, нічні креми, в чому їх перевага, в чому їх відмінність. І сьогодні ми будемо говорити про те, що ви, певно, ніколи не чули. Для вас це, певно, буде новина. Денних омолоджуючих кремів не існує. Все, що ми бачимо, все, що ми чуємо, це є маркетинговий хід. Поясню чому. Наша шкіра оновлюється в той момент, коли ми відпочиваємо. Коли жінка зайшла в печеру, на неї перестало світити сонце, перестав дути вітер, шкіра включає свої процеси оновлення. І ви, певно, чули, що шкіра оновлюється приблизно з 10 до 2 ночі. Але ви знаєте, що всі переводять годинник. І, власне, тому мені не дуже подобається ця фраза от з 10 до 12, з 10 до 2. Чому саме? Тому що перевели годинник, хіба наша шкіра знає, що його перевели? Тож мені більше все-таки природня версія подобається. Наша шкіра оновлюється після заходу сонця протягом 4-6 годин. І, до речі, маленький секретик. В цей час якраз оновлюється і центральна нервова система, тож спати дуже і дуже корисно. А чому тоді не існує денних омоложуючих кремів? Давайте подумаємо самі. Якщо наша шкіра регенерує вночі, що таке процес регенерації? Це коли з зародишового шару наша клітина піднімається і стає мертвою клітиною епідерміса. Тобто вона виштовхує ті клітини, які є попереду неї, і таким чином щоночі наша шкіра оновлюється. Приблизно в період статевого зізрівання цей цикл триває 21 день. З віком він продовжується. І десь ближче до кінця життя ми маємо аж 3 місяці на оновлення клітин. Очікувати, що крем, який ви купили, наприклад, від висипки, дасть вам результат за 7 днів, це не є реально. І що ж тоді робить шкіра вдень? Вдень шкіра відпочиває, і наша задача її захистити. Тож, якщо у вас немає великого бюджету і ви собі не можете дозволити дорогий і денний, і нічний крем, то тоді гроші треба вкладати саме в нічний крем. Тому я й кажу дівчатам, якщо у вас немає можливості купити собі сироватку і використовувати її і рано, і ввечері, тоді давайте ми будемо її використовувати, власне, саме на ніч, в той момент, коли наші клітини будуть найміцніше Просуватися на поверхню, найміцніше регенерувати. А вдень наша шкіра спить. Але спати можна на лавочці в парку, а можна спати на ортопедичному матраці. Тобто думати про те, що якщо шкіра вдень відпочиває, її можна лишити голенькою, без захисту, це є неправильно. Тобто вдень, коли ми відпочиваємо, наша шкіра мусить бути захищена денним кремом. Але він може бути не надто дорогий, він може бути навіть для юної шкіри. І найголовніше в денному кремі – це наявність SPF-фактору, особливо в літній період. І ви пам'ятаєте, що треба, поки наша шкіра сама, власне, виділяє свої захисні ферменти, свою захисну олійку, продукти своєї життєдіяльності. Тобто, коли жінка ще має естрогени, коли вона ще продукує свій сальний і потовий секрет великої кількості, то їй не можна, не треба, зовсім навіть небезпечно використовувати креми з вмістом мінеральних олій. Тобто пильнуйте цей складник на упаковці. Мінеральні олії можна використовувати в складі крему до статевого зізрівання і після клімактеричного періоду, коли вже шкіра суха, атонічна, себодефіцитна, вже по віку. Якщо шкіра сама не продукує жир, ми можемо їй дати мінеральні олії, а допоки вона сама продукує жир, мінеральні олії використовувати не можна.
Тобто
Тобто для того, щоб шкіра гарно відпочивала вдень, для того, щоб вона не змагалася з оточуючим середовищем, нам потрібно обов'язково дати їй захист, тобто зробити нормальне очищення, тонізування, ми про це знаємо, тому що помилка деяких дівчат, що вони роблять? Вони зранку тільки прокинулися, помили личко водою, нанесли крем, і наша шкіра всмоктує продукти своєї життєдіяльності, тобто те, що вона протягом ночі в процесі оновлення з'їла наш крем, вона пітніла, вона виділяла токсини, адже токсини виділяються не тільки з сечею, вони виділяються і через піт, а наше обличчя має потові залози. Тому зранку правильне очищення, і після того тонізування, і ваш захисний крем мусить бути дорогим, але він мусить обов'язково бути для того, щоб ваша шкіра не страждала протягом дня.
він не мусить.
Тобто зробимо їй ортопедичний матрац. Ортопедичний матрац – це якраз є захист хорошим кремом. І пам'ятайте, наостанок я нагадаю вам, пам'ятайте, що між вашим доглядом, між очищенням, тонізуванням і нанесенням крему і до вашого макіяжу мусить пройти приблизно 20 хвилин. Тоді шкіра насититься кремом і не буде з'їдати тональний крем. Адже я від вас постійно чую, що я не люблю тональний крем, він якось недобре дивиться на поверхні моєї шкіри. Це абсолютно нормально, бо тональний крем, як кожний крем, складається з води, жиру і пігменту. Пігмент тональний – це Уявіть собі, це як крейда, тобто це є сухий пігмент, який домішують в тональні креми. І що відбувається, коли ваша шкіра хоче їсти? Вона з тонального крему забирає воду, забирає жир, і на поверхні шкіри лишається сам пігмент. Він лежить як крейда, і тоді деякі чоловіки кажуть: ой, такий тональний крем, що хочеться об колінку обстукати, розумієте? Тому, якщо немає грошей, денний крем не мусить бути надто дорогим, але якщо ви маєте можливість, маєте фінанси, то на день так само, як і на вечір, можна робити і гарну сироватку. Я, наприклад, <laughs> полюбляю сироватку з міорелаксантами, тому що вона зупиняє міміку, забирає надлишок мімічних зморшок, тобто вона забирає мімічні зморшки протягом дня і вночі вона не потрібна. Якщо мусите зекономити, економимо на денному кремі. Якщо ви не мусите економити, робимо все цілком і повністю. Нагадаю, що більші великі ефіри зазвичай відбуваються в нас на сторінці Facebook. Хто ще не знає, в Facebook є сторінка б'юті-експерт Євгенія Кононенко, ви можете туди долучитися, там постійно розіграші, постійно подарунки. Ну що, будемо фіналити. Якщо ця інформація була важливою і цікавою для вас, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, і підпишіться на мій канал, мені буде приємно. Гарного дня!